Балуни мені поміняли по гарантії, дякую хлопцям за хороше ставлення. А старі сказали викинути, але мені цікаво, там нема чому ламатися. Тож давайте подивимося, що їм могло бракнути. Судячи по хрусту, воно клеєне. Мабуть, цианокрилатом, але то не точно. І його якось треба розполовинити. Трохи грубої сили за кадром, і воно пішло, як діти в школу. Ось він балун. Балун, назва походить від англійського Balanced Unbalanced. Це є фільтр, котрий дозволяє правильно передавати різні типи сигналів по різних типах кабелів. Відеосигнал по замовчуванню розрахований на 75-омний коаксіальний кабель. Ми ж використовуємо виту пару, і вона, по-моєму, має 50 Ом хвилевий опір, плюс диференційну пару. Для того, щоб воно працювало гарно без завад, використовується, власне, пара балунів. Для того, щоб адаптувати лінії зв'язку. Тут ми бачимо трансформатор, котрий, власне, забезпечує передачу сигналу, фільтр, по суті. А ось тут в нас є сам балун. І тепер дивимося, що стало причиною поломки. Бачите, він був пропаяний нормально, але коли паяли, його не притиснули до плати. Тобто він був запаяний ось так. А коли банально викруткою я притиснув, воно відірвало дорожку по колу. От. А тут видно мікротріщини. То навіть не то, що десь там скрутив чи перевантажив, а банально через те, що воно було запаяне халатно, воно відвалилося. Тобто я його зремонтую без проблем і працювати воно буде. Кому цікаво, в Тимура Гараніна є дуже багато цікавих відео по радіочастотних системах, по антенах і по передачі сигналу по кабелях. Просто кладізь інформації. Отаке здешевлення і неакуратна зборка може вам відібрати купу часу і 150 кілометрів дороги. Треба мати подібні речі на запас, я так розумію. А ось другий розлупив. Кільцева мікротріщина. Пошкоджень як таких нема, просто кільцева мікротріщина. Третій, та сама історія. І четвертий, та сама історія. Кільцева тріщина і видно припідняту контактну площадку, котра відірвалася від плати. Китай. Пропаюю довкола, буде триматися краще, ніж нове. Ну і, звичайно, клею. Клею докупи, трошки суперклею і балун як новий. Вигляд може не товарний, а вже по пальцях десь попала зараза. Але працювати буде, буду мати на запас принаймні. Судячи по всьому, таких ще багато буду зустрічати. Отам вони під вантажем сохнуть, а ми вже, щоб, як то кажуть, для експерименту, а ну давайте глянемо в новий. Може, то в мене параноя, і може то я десь скрутив був засильно крутячи, хоча як засильно, викрутка маленька на драбині, там сили не прикладеш.
От, колю повністю новий, який ще навіть не кручений. Добуваємо його начинку і дивимося, як воно зроблено. Притик не впритик. Та ні, тут нормально, тут його скрутити. Його тут скрутити не виходить, навіть як сильно старатися. Ось бачите? Ну ніяк. Тобто все ж таки то був брак, я з розуму не схожу, просто маю таке щастя, що вигрібаю браковані штуки. Ох, що тільки люди не ламають. Приборна панель. Поняття не маю від чого, але це явно не Жигулі. Напевно, якийсь бус або щось тому схоже. Має тут якийсь перемикач прорезинений. Два індикатора тут, один тут. Стрілки вже зняв, бо розбирав. Отак воно знімається. І плата від цієї штуки. От така величезна плата. І щось водію воно погано працює. Працює воно погано так, що не працюють дисплеї. Цей взагалі не працює, а цей раз добре, раз не дуже. А прибори працюють добре. Ото розбираю. Верхній дисплей на роз'ємі, а боковий дисплей, не вгадаєте, ось є місце пайки. А сам дисплей ось. І він вирваний з м'ясом. Він на цанговому зажимі, і воно відірване. Це або до мене розбирали, або воно вже відвалилося. Боковий відновити не проблема. От питання, що з центральним. Треба з мікроскопом сидіти, дивитися. Лампочки-індикатори працюють, стрілки не падають, тобто воно тільки по індикації. Отак цікаво. Сам дисплей тут зі шлейфом. Такий доволі проблемний для демонтажу, бо заклеєний накладкою декоративною, яку легко пошкодити. І будемо щось зараз фантазувати. Запаяти цанговий зажим – це як 2 байта переслати. Тут все просто. А по основному дисплею я не бачу проблем. Мікротріщин немає, шлейф цілий. Тут згадую, що людина згадувала, що вода попала. Вона повитирала. І хоча я вже кричав, що ніде води нема, чи це не перший випадок, що води немає, коли казали, що була. Придивляюся до процесора і бачу срань між ножками. Так вам не дуже буде видно. Одним словом, є корозія між ногами процесора, якраз та частина йде на дисплей. Треба здувати процесор, мити під ним. Оєйку. Ще що страшне з цією платою, бачите, ось ці от дорожки такі поверхневі, це напилення. Тобто на друковану плату нанесена ізоляційна підкладка, потім токопровідна і зверху знов заізольована. Якщо десь це царапнути, пошкодити, це біда або прийдеться кидати перемички дротами. Тому треба бути акуратним. Ось тепер як здув, то видно гамно між дорожками. Та треба вимивати, вичищати. Контролюю під мікроскопом, чи добре сів процик. Сидить ідеально, навіть не треба пропаювати. Збираю і везем на машину пробувати.
Лічильники. Лічильники бувають різні. Ось теж лічильник. Лічильник гривень і літрів. Така от плата. Два інформаційних канали. Живлення 24 вольта. Фірми мені не знайомі, не часто таке попадається. Якісь вимикачі для конфігурування. І десь неправильно підключили, десь щось коротнули, згоріла підсвітка. Підсвітка організована торцева, як в модних телевізорах, має дві секції з різною кількістю діодів, бо різні світлодіоди. І хтось вже паяв, і одна з секцій не працює. Відповідно, бачу паяне, дивлюся, стоїть тут драйвер в вісьмипіновому корпусі, є оптопара, скоріше за все, керування якраз. І одну секцію, я так розумію, зробили, а другу не могли зробити. А чому не могли? А тому що другий драйвер окремо стоїть під дисплеєм і в ньому дюрка. Як в дупі, дюрка. Хоча ні, в дупі теж отвір. І тепер якось треба той дисплей зняти. На щастя, він вроді якби в сокеті, його можна буде витягнути. З тим треба дуже акуратно, бо такий дисплей ми точно не знайдемо, щоб поміняти. Тоді буде доступ і можна буде поміняти драйвер. Потрохи розкручую. Де-не-де є проставки, де нема, таке враження, що сюди вже теж лазили. Ось розсіювач так організований, торцевий. Гарно. І тепер дисплей. Тут є ще проставки. Це відвели в сторону. Двох проставок бракує. Ну, вже як є. Ще мало доступу. Паяти за таких умов буде складно. Хоча, може, без паяльної паяльником підлізу. Напевно, так, щоб не знімати дисплей. Ось вона, дірява шимка. А ще тут є цікавий механічний лічильник. Не знаю, для чого механічний. Може, як контрольний. Це, я так розумію, електромагнітного типу. І в залежності від кількості імпульсів перекидує механічно цифри. От така конструкція цікава. Чекаємо на деталь, будемо запаювати назад.
Ремонт плати управління газової колонки при АЗС, ремонт підсвітки. Дякую за успішну роботу.